Добрий день, я Марічка Співак, учениця 10 класу ліцею № 4 міста Житомира. І я беру участь у конкурсі «Чуття єдиної родини» в номінації «Родинні реліквії». Я веду пошуково-дослідницьку роботу про реліквії сім'ї Колесник Пархомчук Романівського району села Ясногород. І я хочу вас познайомити з нащадком цієї сім'ї, з Людмилою Миколаївною Пархомчук.
Доброго дня. Да, дійсно таки, я є нащадок родини Колесник Пархомчук. Це були мої дідусі і бабусі по маминій та татовій лінії.
І перш за все, що я хочу вас запитати, це що вас надихає зберігати ці сімейні реліквії?
Ну, я дуже те з теплотою згадую про своїх дідусів, бабусів. Я їх дуже любила. Це було дуже цікаво нам.
А чи цікавляться цим ваші доньки і онуки?
Да. Особливо діти, доньки цікавляться цим. Вони теж фотографії передивляються, розпитують мене про те, як згадуємо часто. А внуки, вони пам'ятають мою маму, мого тата.
І я хочу вас запитати ще про ваші фотографії, які сьогодні.
Ну, я ось, це мої бабуся, дідусь, моя тітка і двоюрідня моя сестра. Це зі сторони татової.
Ким працювали ви?
Творились колгоспи, працювали в колгоспі. Бабуся працювала просто в ланки, тоді були ланки, тобто на землі вони обробляли городи. Дідусь на конях їздив.
А як вони ставились до колгоспів? Все ж.
Вони поважали на той час, вони розуміли, що земля – це годівниця, вони обробляли це все. Їм платили там ті трудодні, там мізерні, але вони радувались, вони жили цим всім, вони жили цим колективом колгоспним.
Чи лишилися спогади про Голодомор?
Ну, розказувала мені моя мама і бабуся моя по лінії, по маминій лінії, що, ну, були важкі часи, вони дуже голодали. Ще такий був випадок, що їсти ж хотілось, діти малі. Сидів мій дядько на припічку біля печі, коли бабуся готувала там щось у тій печі, і весь час сказав: "Мам, кипіте улька?" Тобто це означало: "Мамо, чи кипить юшка, якась та пісна юшка?" Ми розмовляли і на російській, і на, вірніш вони, і на російській, і на українській мові. І ось фотографія, це моя мама із татовим братом Андрієм, який теж пройшов концлагер, але він повернувся живий. І якщо можна, я зачитаю цю, як вона підписана.
О, да, будь ласка. Ну, там дуже гарно.
На долгую, добрую память брату Николаю от брата Андрея и знакомой девушке Фране. Вот этот мертвый образ напомнит тебе что-нибудь живое.
І ще я хочу запитати про вас, якби і маленьку.
Ну, давайте я покажу ось цю фотографію. Це мої мама і тато, і я маленька. В дитячі роки тато в вишиванці, як бачите, тому що в той час теж ну, це було, вважалося символом. Дуже ласкаво в дитячі роки батьки називали Люсічка, Люся. <laughs> Хоча записана я Людмила, взагалі у мене залишилось дуже багато фотографій, тому що ось такі фотографії я дуже ціную. І я взагалі боюся, щоб вони ніде, ні одна фотографія у мене не пропала. У мене їх ще вдома є багато.
А коли ви переїхали саме в Житомир?
По диплому відправили працювати в Черняхівський район. Я там з 73-го року пропрацювала до 75-го, а в 76-му році, в 75-му році, вірніше, я вийшла заміж, і в 76-му році я переїхала до Житомира.
Відчуваєте ви ностальгію за тими місцями, за рідним селом?
Дуже, дуже. Ще в молоді роки, коли я бігала на роботу, були малі діти, воно не так відчувалося. А зараз, в даний час, коли в мене багато вільного цього часу, воно мені все таке дороге.
Дуже сподіваюся, що ваші онуки і доньки будуть берегти всі ці реліквії з любов'ю, з турботою, як ви дати це в спадок у гарні, якби доглянуті, щоб справді, бо це наша історія, це не просто пам'ять вашого народу, це історія. Ви правильно робите, що ви цим ділитесь, що ви не закриваєтесь собі. Тобто це голодомор, ну це страшно. Але ви цим ділимось, бо це наша історія. Бо народ без історії не має майбутнього. Дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли.